З вами вивчаємо книгу пророка Захарія. Ми з вами розглянули чотири розділи. Чотири розділи, і ми з вами побачили п'ять видінь. П'ять видінь ми з вами побачили. Коротенько я нагадаю про кожне видіння, що кожне видіння, про що кожне видіння говорить. Значить, в якому стані знаходиться єврейський народ, який прийшов із Вавилонського полону, і вони будують храм. І знаєте, що у них появились вороги, знаєте, що у них появились неправильні пріоритети, знаєте, що храм Божий був зупинений, будівництво храму Божого було зупинено. Знаєте, що вони побачили, що цей храм набагато бідніший виглядає від храму Соломонового, і ось це все на них надавило, що вони не мають ентузіазму для того, щоб будувати храм. І Господь піднімає дух народу, піднімає дух Зоровавеля, піднімає дух Ісуса, піднімає дух народу. Для чого? Для того, щоб вони з ревністю, з радістю, з відвагою, з мужністю, з правильними пріоритетами будували храм. І треба було цей народ підбадьорити, треба було цьому народу показати майбутність, що вони не просто так трудяться, що їхня праця має сенс, тому що цей храм, який вони будують, він знаходиться у Божому плані і для нього є майбутнє. В кінцевому результаті храм розглядається як один цілий храм. Хоча ми знаємо, що був перший храм, був другий храм, ще буде третій храм, але коли пророцтво звучить, воно нам показує храм, немов би одне ціле, нерозривне. В кінцевому результаті всі пророцтва, які говориться, вони своє повне сповнення мають в тисячолітньому царстві, тобто при другому приході Христа і при побудові храму в тисячолітньому царстві. Всі пророцтва сповнюються в повній мірі. Але для народу дуже важливо ось мати ці обітниці для того, щоб укріпитися і знати, що їхня праця не марнотна і вона має своє майбутнє. І так, перше видіння, хтось може пригадати, муж на рижому коні посилає посланців, ангели, об'їжджають цю землю, і що? І знаходять, що всі народи живуть собі спокійно. А в Єрусалимі біда, в Єрусалимі біда, тому що Єрусалим спустошений. І Господь що каже? Що народу він накаже, а для Єрусалиму він має план, він хоче благословити Єрусалим. Друге видіння, хто пам'ятає? Чотири роги, чотири майстри. Тобто доля Ізраїля не закінчиться. Історія Ізраїлю не закінчиться, не зупиниться, не буде такого часу в історії, що пропаде цей народ, цього народу не стане. І це є знамено того, що Божі обітниці, вони обов'язково всі сповняться. Хоча чотири роги, які розпорошують цей народ, зате Бог завжди піднімає чотири майстри, які наказують ті народи, які являються рогами, що розпорошили, і через майстрів Бог знову відновлює цей народ. В кінцевому результаті ми знаємо, що цей народ буде восстановлений, повністю відновлений за останнього царства, яке гряде, це царство Месії. Царство Месії, який восстановить цей народ, і вже більше це царство ніким не буде завойовано. Таким чином, це видіння також дає прекрасну наснагу для народу, що цей народ не щезне, цей народ буде існувати і являється знаменом, що всі Божі обітниці, вони вірні. Третє видіння. Видіння, пам'ятаєте, мужа із землемірним шнуром. Мужа із землемірним шнуром. Що він хотів? Про що це пророцтво говорить? Про те, що Господь зробить? Єрусалим буде розширений у своїх границях. Він не буде мати мурів, огорожі, але що сам Господь поселиться серед нього і буде для цього міста охороною. Тобто, з однієї сторони, він обіцяє, що місто буде поширене із-за многолюдності, і з другої сторони, сам Господь поселиться серед цього міста і буде охороною для цього міста. І ми знаємо знову, коли в повноті сповниться це пророцтво, Єрусалим має майбутнє, але воно сповниться тільки в тисячолітньому царстві у всій повноті. І слідуюче видіння очищення первосвященника. Очищення первосвященника. І первосвященник являється відображенням всього народу, тому що для єврейського народу була функція, яка вони повинні були бути світлом для всіх народів. І вони повинні були виконувати таку функцію, як священницьку функцію і царську функцію, тому що їм було сказано, будете священниками і царями для Бога Всевишнього. То, що в новому заповіті сказано до церкви, ми являємося священниками і царями Бога Всевишнього. Ну, цю саму функцію повинні були виконувати Ізраїль. І вони завалили цю службу, і ось очищення первосвященника відображає очищення народу. Господь обіцяє, що він очистить цей народ і відновить священницькі функції. Цей народ стане в голові всіх народів. І знову, коли це збудеться, знову збудеться в тисячолітньому царстві. Цей народ буде у голові всіх народів. Дорогі друзі, слідуюче видіння, п'яте видіння. Золотий світильник і дві маслини. Золотий світильник і дві маслини. Якщо очищення первосвященника В центрі Бог ставить, як прообраз ставить Ісуса, первосвященника, то тут у центрі він ставить Зоровавеля. Зоровавель заложив краюгольний камінь, і Зоровавель поставить останній камінь. Тобто при Зоровавелі буде храм закінчений, будівництво храму буде закінчено. Таким чином, це видіння «Золотий світильник і маслини» вказує на те, що будівництво храму буде завершено, тобто Бог їм дає обітницю, що будівництво храму буде завершено. Як цікаво, там вказується, що це буде Божою благодаттю, і це буде не людською силою, але Божим Духом. <clears throat> Є обітниця, є Божа благодать, є Святий Дух, який працює, і він показує, вказуючи на Зоровавеля, що будуть відновлені царські функції народу. Царські функції народу. І сьогодні ми з вами переходимо до слідуючого видіння, шосте видіння «Летючий звій». Летючий звій. І так, давайте я прочитаю п'ятий розділ з першого по четвертій вірші. З першого по четвертій вірші я прочитаю в українському переводі і прочитаю в російському переводі. Буквально 4 вірші, так що ми маємо можливість прочитати в двох переводах. «І знову підніс я свої очі та й побачив, аж ось летить звій. І сказав він до мене: що ти бачиш? А я відказав: я бачу летючого звія, звоя. Довжина його 20 мірою ліктем, і ширина його 10 ліктів. І сказав він мені: це те прокляття, що виходить на поверхню всієї землі. Бо кожен злодій буде знищений згідно з тим, що з цього боку звою написане, і кожен, хто присягає ложно, буде знищений згідно з тим, що з того боку звою написано. І привів я його прокляття, говорить Господь Саваот, і прийде воно додому злодія, додому того, хто ложно присягає йменням моїм. І воно міцно осядеться всередині дому його, і вигубить його, і дерева його та каміння його». І так я прочитаю ще в російському переводі. П'ятий розділ з першого по четвертій вірші. «И опять поднял я глаза мои и увидел, вот летит свиток. И сказал он мне: что видишь ты? Я отвечал: вижу летящий свиток. Длина его 20 локтей и ширина его 10 локтей. Он сказал мне: это проклятие, исходящее на лицо всей земли, ибо всякий, кто крадет, будет истреблен. Как написано на одной стороне, и всякий, клянущийся ложно, истреблен будет, как написано на другой стороне. Я навел его, говорит Господь Саваоф, и оно войдет в дом Татя, Вора. Имеется в виду, это старославянское слово. И в дом клянущегося моим именем ложно, и пребудет в доме его, и истребит его, и дерева его, и камни его. Амінь. І так, цікаве, цікаве пророцтво, що Господь хоче показати цим пророцтвом, що Захарія бачить. І побачив, і глаза мої увидели, очі мої побачили. Що побачили? Дивіться, що вам нагадує? Ну, дивіться, вдумайтесь у це пророцтво, яке зараз бачить Захарія. Що воно вам нагадує? Звій летить, цікаві його розміри щось нам нагадують, на щось вказує. 20 ліктів і 10 ліктів. 20 ліктів довжина і 10 ліктів ширина. І написано на звої з одної сторони і з другої сторони. Що мало в Біблії щось було побудоване, що мало 20 ліктів ширини, довжини і 10 ліктів ширини?
Скинія.
Скинія, святеє святих. Скинія, святеє святих, її розміри були 20 ліктів – це 10 метрів довжина, і 10 ліктів – це 5 метрів ширина. Що в скині знаходилось? Що написано з одної сторони і з другої сторони? Скрижалі із заповідями, скрижалі із заповідями. Дивіться, як цікаво, <clears throat> заповіді чим являлися? Ядром закону. Заповіді являлися ядром закону. Тобто це ось 10 слів, як назвали десятислів'я, або 10 заповідей, які являлися ядром всього закону. Що закон собі ніс? Благословіння або прокляття, залежно від того, як люди будуть відноситися до закону. Якщо ізраїльський народ, каже Бог, 28 розділ, пам'ятаєте, книга повторення закону, там ціла глава описує благословіння і потім в 3 рази більше прокляття. І Господь дуже просто каже, будете послушні, будете благословенні у всьому. При вашому виході, при вашому вході, при вашому насінні, при всьому, при всьому будете благословені. Я буду з тобою, буду тебе благословляти. Ну а якщо будете непослушні, будете переступати мій закон, будете зневажати мій закон, будете противитися моєму закону і будете протистояти все більше і більше, наведу на вас всі ці прокляття. І прокляття там перечислюються дуже їх багато, і вони посилюються. Не покається – ще більше прокляття. Не покається – ще більше прокляття. В кінцевому результаті, поки я вас не розпорошу між всіма народами. Між всіма народами. Таким чином, дорогі друзі, ви бачите, на що натякає нас дитячий звій?
Летючий звій. Він нам нагадує Божий закон. Як цікаво, дивіться, під увагу береться дві заповіді. Під увагу береться дві заповіді, але, скоріше всього, вони являються ілюстрацією всього Божого закону. Всього Божого закону. Чому? Під увагу береться, давайте ми прочитаємо з вами. І сказав він мені, третій вірш, і сказав він мені, це те прокляття, що виходить на поверхню всієї землі, бо кожен злодій буде знищений згідно з тим, що з цього боку звою написане. Пам'ятаєте, закон, 10 заповідей ділилися на дві частини. Перша частина – це відношення з Богом, друга частина – це відношення з ближнім. Перші 4 заповіді – відношення з Богом, других 6 заповідей – відносини з ближнім. І яка заповідь звучала «не кради»? Восьма заповідь. Восьма заповідь говорила «не кради». Не кради. А яка заповідь говорила «не клянись даремно іменем Господним», або «не призивай імені Господнього надаремно»? Третя. Третя заповідь. Тому що перша заповідь «Я один Бог», друга заповідь «не зроби собі ніякої подоби», третя заповідь «не клянися Божим іменем» або «не прикликай Божого імені надаремно». І ми з вами тут читаємо, і кожен третій вірш, остаток третього вірша, кінець третього вірша. І кожен, хто присягає ложно або неправдиво, буде знищений згідно з тим, що з того боку, з другого боку написано звою. І четвертий вірш. І привів я його, прокляття, говорить Господь Саваот, і прийде воно додому злодія і додому того, хто ложно присягає моїм іменням. Моїм іменням. Тобто не призивай імені Господа Бога твого надаремно. Ви бачите, таким чином ми бачимо, що ось цих дві заповіді, вони ілюструють весь Божий закон. Тобто Бог кладе Божий закон перед лицем всієї землі, і цей закон буде звинувачувати всіх людей, які переступають закон. І на них наведе прокляття. На них наведе прокляття. Чому іменно цих дві заповіді береться під увагу? Як ви думаєте, чому іменно цих дві заповіді береться під увагу? Дивіться, по якій основній причині Ізраїль був вигнаний у Вавилонський полон? Основна причина.
Те, що вони
Ідолопоклонство. Хоча ми теж з вами вивчали з вами малих пророків, там було також і корупція, там була і неправда, і несправедливість, але основний гріх, і те, що вони суботу не тримали, але основний гріх – ідолопоклонство. Ідолопоклонство. Но після Вавилону, подивіться, після Вавилону вони більше ніколи не повернулися до ідолопоклонства, вони більше не поклонялися ні каменю, ні дереву, ні небесному війську, нічому подібного серед Ізраїля більше не було. Але що вони з Вавилону винесли? Що вони принесли з Вавилону, в чому вони погрязли і по сьогоднішній день? Ідолопоклонство іншого характеру, грошолюбство, жажда, жадоба до збагачення. Ось це те, що вони прийняли і перейняли в Вавилоні. І коли вони звідти вийшли, дорогі друзі, оце стало основним пороком серед єврейського народу. Те, що засліпило їхні очі. Те, що Христос, коли був на землі, Він казав, не можете служити двом богам, не можете служити Богові і мамоні. Він на це особливу увагу звертав, Ісус Христос. Євреї що вважали? Євреї вважали, що автоматично людина, яка багата, то значить вона благочестива. Бо вони вважали, що благочестя це мати надбання, це бути багатим. І апостол Павло розбиває їхню думку і каже, це заблудження. Тому що ви вважаєте, що якщо людина багата, значить вона благочестива. Ну це не обов'язково. Це не обов'язково. Вони вважали, що бідні люди під прокляттям, а багаті люди, їх Бог благословляє, значить вони благочестиві. Ну насправді вони поклонилися ідолові грошолюбства. І це все вони винесли і перенесли <clears throat> в свою землю із Вавилону. Пам'ятаєте, почали будувати храм. І що сталося з ними, коли вони зупинили будувати храм? Коли самаряни стали їм на перешкоді, бо хотіли будувати разом з ними, а вони сказали, вам не буде частки з нами, і ті почали проти них ворогувати, написали письмо до Артаксеркса, там був Ксеркс, по-моєму, цар був. <clears throat> Хоча в Біблії написано це, ну, немає зараз на цьому, я не буду нашу увагу концентрувати. І до що вони вдалися, що відбулося в їхніх серцях? Вони почали розбудовувати і прикрашати свої будинки.
Через те, що вони не будували храм.
Хтось включив цей. Вони хотіли розкішно жити. Вони занедбали дім Божий, а почали дбати про те, щоб розкішно прикрашати свої будинки. І Господь каже, ви свої будинки прикрашаєте в той момент, коли мій дім в запущенні. І тому я прокляття на вас посилаю. Подивіться, ви сієте, не збираєте. Подивіться, ви п'єте, не напиваєтесь. Ви працюєте для дирявого кошелька. Для дирявого кошелька. Подивіться, каже, на ваші дороги, і подивіться, і зрозумійте, що у вас неправильні дороги перед Богом. І так, дорогі друзі, ми розуміємо, що вони <clears throat> винесли тому, хоча ось цих дві заповіді, вони репрезентують весь Божий закон, і саме відношення до Божого закону неправильне принесе на них прокляття знову, знову, але ось цих дві заповіді, вони і являються основною проблемою для них, основною, тому що вони крали один ради особистого збагачення, обманювали, крали, корупцією займалися ради особистого збагачення. І що вони робили? І клялись іменем Божим. Вони, пам'ятаєте, Христос каже, що ви клянетесь, чим клянетесь? Небом, землею, престолом. А хіба ви не знаєте, що це все Боже? І хіба ви не знаєте, що це все Боже, а значить ви Богом клянетеся. Не думайте, що ви можете Бога обманути. <clears throat> Тому, про що говорить це пророцтво? Звій символізує Божий закон, ядром якого являється 10 заповідей, які по заповіту несуть собі благословення або прокляття. Господь обіцяє вигубити кожен дім, в якому злодії і кривоприсяжники. Господь обіцяє вигубити кожен дім, і в якому злодії і кривоприсяжники. Це ми з вами прочитали у 4 вірші. Третій, четвертій вірші. І сказав він мені, це те прокляття, що виходить на поверхню всієї землі. Бо кожен злодій буде знищений згідно з тим, що з цього боку звою написано, і кожен, хто присягає ложно, буде знищений згідно з тим, що з того боку звою написано. І привів я його прокляття. Тобто прокляття, сам закон не являється прокляттям, але закон несе з собою прокляття. Чому? Бо якщо б люди були послушні, він приніс би благословення. Но цим самим, що Господь показує, що знову станеться з ізраїльським народом, який недавно був у полоні. Знову на них прийде прокляття. Знову вони підпадуть під Божий осуд. Між іншим, слово земля на всю землю, на поверхню всієї землі. Тут йдуть розбіжності у богословів. Мова йдеться про всю землю, чи мова йдеться про землю ізраїльську? Всю землю, але ізраїльську. Між іншим, якщо я дивився в італійський перевід, і в італійських переводах теж по-різному, новий перевід італійський, Questa paese переведено, там, де вся земля, questa paese. Тобто мова йдеться про Ізраїль.
Але коли ми дивимося на інші переводи, так виглядає ніби вся земля, і богослови розходяться, тому що в принципі, ми знаємо, що перед наступленням тисячолітнього царства буде знищений кожен переступник, кожен грішник буде винищений з цієї землі. І ні один грішник в тисячолітнє царство не увійде, вийдуть тільки праведники в тисячолітнє царство. Знаєте, що потім вже в тисячолітньому царстві при розмноженні, народженні їхніх дітей, народяться діти, які в кінцевому результаті знову повстануть проти Господа. Но вхід у тисячолітнє царство буде через суд, буде через Христів суд. І у царство Христово війдуть тільки праведники. Кожен нечестивий буде знищений. Але в даному випадку, я думаю, що пророцтво стосується ізраїльського народу на цій землі, на землі Ізраїлю. Ось поселилося ось це нечестя, поселилися ці гріхи, і Господь обіцяє очистити цю землю від грішників. Таким чином, четвертий вірш. «І привів я його прокляття, говорить Господь Саваот, і прийде воно додому злодія, і додому того, хто ложно присягає імення моїм. І воно міцно оселиться, що міцно? Прокляття, всередині дому його, і вигубить його, і дерева його, та каміння його». Тобто це пророцтво Бог обіцяє, що знищить грішників таким чином. Таким чином, шосте видіння означає, що Господь обіцяє очистити землю від грішників. Господь обіцяє очистити землю від грішників. Одночасно, їхні дома, зруйнує їхні дома. Тому що саме під приводом бажання збагачення, ненаситність до збагачення, що вони робили? Куди вони вкладали? Вони вкладали у дорогі матеріали, вони вкладали в свої будинки, вони розбудовували, прикрашали свої будинки, а Господь каже, я в кожному будинку, де живуть ось ці кривоприсяжники і злодії, я грішників вигублю і їхні дома познищую. Ми знаємо, що сталося, дорогі друзі, в 70-му році від народження Ісуса Христа. Ми знаємо, що сталося у 125-й, 130-й рік. 135-й, так? 135-й рік. Остаточно, скажімо, ця нація, ця країна була знищена, зруйнована, і вони були повністю розсіяні між народами, повністю розсіяні. Тобто ми бачимо, що це пророцтво якби показує наперед, що знову осядеться, знову цей народ впаде у гріх, вже не у гріх ідолопоклонства видимим ідолам, а гріх ідолопоклонства грошолюбству, і в кінцевому результаті по цій причині вони будуть наказані і розпорошені між всіх народів.
Саме цей гріх засліпив їхні очі, що вони не зрозуміли і не пізнали свого Месію. Саме цей гріх зробив їх кровожадними, і вони спротивилися Месії, і вони вважали, що Месія є їхнім конкурентом. Їхнім конкурентом. Я думаю, що тут ми зупинимося, на другий раз ми розглянемо друге пророцтво, тому що воно досить цікаве і над ним треба трошки пороздумувати більше. Значить, зараз, як ми будемо молитися, брати і сестри, я хочу нас закликати до того, щоб ми пороздумали, тому що цей гріх не зупинився в Ізраїлі. Він розповсюдився по всій землі. І якщо ми сьогодні подивимося і подивимося на тенденцію у світі, то ми бачимо, що тенденція до грошолюбства, тенденція до зажерливості матеріальної, тенденція до того, щоб нам було добре, удобно, ми хочемо комфорту, ми хочемо мати що найкраще, воно закрадається у серця віруючих людей. Коли воно закрадається у серця віруючих людей, тоді віруючі люди гублять правильні пріоритети. Люди віруючі гублять правильні цінності і починають вкладати себе і вкладати свій час не в те, до чого Бог нас прикликав. Яка основна ціль нашого прикликання і нашого перебування тут на землі, у Господі? Яка основна ціль? Що ми будуємо? Ми будуємо Царство Боже, дім духовний ми будуємо. Ми будуємося в дім духовний, в якому перебуває сам Господь. А це і є Царство Боже на землі, духовне, невидиме. І ми повинні саме перше цим займатися. Но є невидимий ідол, ідол, який залягає в серці людини. Ми не можемо один одного у цьому звинуватити, але ми самі повинні перевіряти свої серця, аби ми не впали у грошолюбство, аби не було так, що це зайняло всі мої думки, я цим живу, я для цього живу, я тільки про це думаю, тільки про це переживаю. Як зробити те, як зробити те, як купити те, як купити третє, як купити четверте. І у нас не залишається часу на перебування в слові, на перебування в молитві, на свідчення іншим людям. Нам не залишається часу, щоб випробовувати своє серце, пороздумувати, який образ життя веду. Чому? Бо ми постійно зайняті чимось земним. А отже ж, дорогі друзі, ви бачите, Господь ненавидить цей гріх. Він ненавидить такий тип ідолопоклонства. Він хоче очищати своїх людей від цього. Тому, брати і сестри, я думаю, що варто нам молитися, аби Бог показував нам наше лице, щоб Він показував нам наше серце. Для цього треба бути просто щирим перед Богом. Треба просто дати правильну самооцінку. Якщо ми її зробимо правильно перед Богом і побачимо усі наші тенденції до того, про що говориться у цьому пророцтві, То нам треба з цим боротися. Нам треба з цим боротися, аби наше серце було чисте. Біблія не забороняє будувати будинки, Біблія не забороняє купляти машини, Біблія не забороняє працювати, заробляти, але Біблія кладе правильні акценти, Біблія кладе правильні пріоритети. Що має бути пріоритетно, що має бути на першому місці, чим повинно бути зайняте наше серце, а що є другорядним. Якщо все на своєму місці, слава Богу. Ну а якщо не на своєму місці, то, дорогі друзі, нам треба каятись, бо прийде той момент, коли Господь буде по-іншому говорити, тому що Він з кожною своєю дитиною працює, зокрема, індивідуально. І там, де треба додати, Він додає, але коли треба забрати, Він забирає. Ми тоді плачемо, ми тоді на когось починаємо нарікати, когось починаємо звинувачувати, себе оправдувати, замість того, щоб переглянути добре своє життя, дати правильну оцінку, зрозуміти, покаятись, щоб Господь направив і вести правильний образ життя. Отже ж, на цьому я закінчую і закликаю нас до молитви. Амінь. В кінцевому результаті це пророцтво показує, що земля буде очищена. Як ізраїльська земля буде очищена, так і перед тисячолітнім царством вся земля буде очищена від грішників, які крадуть, які являються злодіями ради особистого збагачення, і які кривоприсяжники, які фальшиво, неправдиво, ложно присягають іменем Божим. Хоча ми не клянемося іменем Божим, але часто ми можемо говорити неправду ради особистої користі. Якщо це мені вигідно, якщо мені це на мою користь, то людина віруюча навіть готова сказати неправду, чого ми не повинні робити. Чого ми не повинні робити. Хай нас Бог благословить.